Хочу вам сьогодні представити коротку доповідь на тему традиційні народні свята асирійців. І розпочати хочу з нашого основного такого фундаментального святу – це Асирійський Новий рік. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Наш Асирійський Новий рік називається Хабі Нісан, і він має вже багатотисячолітню історію. В цьому році асирійці відзначили 6775 рік з моменту свого існування. Є кілька варіацій назви Асирійського Нового року. В деяких регіонах ще називають Акіту. Акіту взагалі це назва дуже старовинна, вона древніша за асирійську мову і має коріння ближче навіть до шумерів. І ще є така варіація, як Рішит Шіта, і воно переводиться достеменно, як і є Новий рік. Сам по собі Хабі Нісан у нас святкується 1 квітня. Саме у квітні, з початком весни, це асоціація до відродження, до чогось нового, до плодороддя землі. Асирійці в старовину святкували початок Нового року. Крім того, в старовину це свято і обрядові ритуали, які передували Новому року, починали святкувати з весняного рівнодення, саме з 20 березня і аж до 1 квітня. На теперішній час, під час святкування Асирійського Нового року, асирійці по всьому світу, всі різноманітні громади, де б вони не проживали, зустрічаються на культурно-масові заходи, які супроводжуються святковою ходою, національними парадами і святковими вечірками. Доволі часто національна і святкова хода асирійців супроводжується також костюмованими елементами. Це має бути національне етнічне вбрання, національна музика та інші атрибутики нашої культури, зокрема танці, наприклад, народні. Стосовно національного вбрання, у нас, в принципі, асирійці, да, вони проживають локально в Іраку, Ірану, Сирії, і, в принципі, наше традиційне вбрання і видозмінюється залежно від регіону проживання асирійців, чи то буде Туреччина, чи це буде Ірак, чи Сирія, чи Іран. Також під час святкової ходи новорічної в деяких країнах ще якби імітують парад, як в старовину наші царі, цариці проходили, скажімо так, дорогою до своїх палаців, тобто імітують, ну, скажімо, своєрідний старовинний вертеп.
Також важливим елементом цього святкування є так званий обряд, який називається Дикнатнісан. Ну, в перекладі це достеменно борода весни. Асирійські жінки та дівчата збирали квіти і трави і ними прикрашали свої будинки і оселі. Також одним з елементів святкування асирійського Нового року в старовину це було прикрашання, скажімо так, дерева. Ну, як асоціація, ну, сучасної ялинки, можна сказати. Будь ласка, наступний слайд. Ага, все, дякую. Да-да. Стосовно релігійних свят та храмів, які відзначаються в нашій культурі. Ми одним із перших прийняли християнство, а тому всі релігійні християнські свята для нас є одними із фундаментальних і ключовими в нашій культурі. Ми відзначаємо багато традиційних свят, які і для, скажімо так, мешканців України є також традиційними, оскільки це християни. І я хочу про кілька свят розказати. Зокрема, у нас є чисто, скажімо так, наші національні свята, які присвячені пам'яті асирійських мучеників і асирійських апостолів. І є свята, які християни, скажімо так, всього світу також відзначають. Одне з таких свят – це храм Святого Заї, Шарет Марзая. На відміну від інших храмів, це свято відзначається у асирійській культурі тричі на рік. 14 червня, 26 вересня і одна дата, яка постійно змінюється, це в січні місяці, перша середа січня Нового року за старим календарем. Чому відзначають саме тричі? Перша дата святкування 14 червня – це дата, коли народився святий Мар Зая. Він був одним із апостолів Ісуса Христа. Друга дата в січні місяці – це дата, коли апостол прийняв християнство і почав його проповідувати. І остання дата, 26 вересня, це день пам'яті, день смерті святого Заї. На зображенні ви можете побачити старовинну церкву святого Марзая, їй вже кілька тисячоліть. Будь ласка, наступний слайд. Наступні наші свята і храми – це святкування храму Святої Богородиці. Це у нашій традиції дуже велике і значуще свято, відзначається 28 серпня. Далі, День Святого Георгія Побідоносця, Шарет Мар Гіваргіс, відзначається 19 листопада.
Наступне свято – це свято святого Сави, Шарет Мар Сава. День пам'яті святого Сави, який був ченцем або аскетом, жив в стародавні часи і вважався покровителем, цілителем і духовним наставником. Відзначають це свято традиційно 27 листопада. Однак є певні розбіжності між асирійськими громадами в різних країн, і я зустрічала інформацію, що також День пам'яті святого Сави відзначають або в червні, або в листопаді, в травні. Наступне свято – це Шарет Мар Кур'якус. Насправді згадка про Мар Кур'якус, вона є в багатьох релігійних письменах, і інколи, скажімо так, його ім'я Кіріх. Можливо, хто відомий і знає про релігіознавство, то чув про нього. Шарет Мар Кур'якус – це асирійський мученик, який постраждав в період гоніння християн в Римській імперії, в період з 2008 по 305 роки нашої ери. Також в цей день шанують пам'ять його матері Іоліти, вона теж вважається мученицею. Наступне свято – це храм святого Шаліта, який вважався одним із святих серед асирійців, і відзначають дане свято 2 жовтня. Будь ласка, наступний слайд. Ага, оцей, дякую. На всі релігійні свята у нас є традиція готування певних обрядових страв. Зокрема, наприклад, асирійська муртоха. Воно складається із борошна, води і солі. В деяких регіонах воду замінюють на молоко, і смак мортоха стає таким більш солодкувато-вершковим. Є певні традиції і канони приготування мартоха. До нього допускаються лише чоловіки. Тобто жінкам навіть близько ні до кухні, ні до локації, де готується мартоха, підходити не можна. Готують лише чоловіки. Далі мартоха, як релігійна страва, роздається всім присутнім на святкуванні, на храмі, і кожен має забрати це до себе додому. Ну і бачите, ви на зображенні подається, пригощається з хлібом, з лавашом, наприклад. Наступний слайд. Ще одна традиційна наша випічка, яку ми готуємо на всі свята і на Великдень, наприклад, це асирійська чада. Чада – це здобний солодкий хліб, який начиняється якраз мартоха. Мартоха начиняється всередину. Будь ласка, наступний слайд. Наступні храми – це Покрова Святої Богородиці. У нас це називається Матмаріам Карбета. Далі Різдво.
Традиційно це Іда Сура, вербна неділя. У нас це Ошана, і ми на Ошана вербу, звичайно, не несемо, у нас верба не росла, але в нашій культурі є те, що обов'язковою атрибутикою це має бути або оливкові гілочки, або, наприклад, гілки пальми. На Ошана рівно 7 днів до Великодня починали випікати обрядову випічку. І оскільки це ще був Великий пост, то, відповідно, обрядова випічка мала бути пісною, не містити ні масло, ні яйця, ні молоко. Такий хліб мав теж певну форму. Його формували у вигляді або хреста, або ягняти, або пшеничного колосу. Ну і, відповідно, святкування Великодня, Іда Джура у нас називається. На Іда Джура ми теж готуємо традиційно нашу чаду, про яку я вам казала, а також готуємо солодкі здобні рулети, які начинені фініками, інжиром і волоськими горіхами. Так, наступне свято 28 травня ми відзначаємо Вознесіння Господнє, Сулакат Марам або Седет Марам. Взагалі я хочу трошки зауважити, що у асирійців є дуже багато діалектів, і деякі діалекти, ну, скажімо так, сильно відрізняються один від одного. Тому назви деяких святкувань можуть також варіюватись і відрізнятись. Так, будь ласка, наступний. Ага. Так. Наступне свято – це Шильхет Яматі. Відзначається 3 червня і святкується на честь похрещення асирійців. Асирійців хрестив апостол Мар Тума Шліха. Ще одне із свят – це Йонан Інвія. Це день святого Валентина. І також у нас є свято національного костюму, яке святкується з 6 по 9 березня. Будь ласка, наступний слайд. І я хочу завершити свою доповіддю одним із свят, яке також є фундаментальним в нашій історії. Це свято називається Чалич Сулака. Достеменно в перекладі це Вознесіння нареченої. Відзначається 28 травня. Хоча зараз це свято, але це приурочено до трагічних подій, які відбувалися більше тисячі років тому.
Це історія про правителя Мосула, молодого Маліка Шаліта та його дружини, і як вони здійснювали опір монгольській навалі проти війська Тамерлана. Згідно з історичними даними, дружина Маліка Шаліту організувала жінок міста Мосул, і вони з ближніх міст і селищ збирали провізію, харчування і передавали своїм чоловікам на фронт, щоб їх підтримати. Коли стало очевидно, що чоловіки програють війну і, скоріш за все, Мосул буде захоплений, жінки не побоялися, не втекли і встали на оборону разом зі своїми чоловіками і на рівних билися проти монгольської орди. На жаль, місто Мосул було... Наступний слайд. На жаль, місто Мосул пало, і Тамерлан зі своїм військом захопили його. І місто Мосул, скажімо так, спіткала така ж сама трагічна доля, як і попередні захоплені міста в Месопотамії, як Тікріт та Мардін, де монгольська навала здійснювала численні звірства, а згодом і етнічні чистки християн. Згідно розповідей в легенді, Малік Шаліт та його дружина загинули в останній битві за місто Мосул, але залишилась традиція святкування Вознесіння нареченої, тому це свято і має таку назву. Традиційно на це свято дівчата і хлопці мали вдягатися в білі наряди. Це як символізм загиблих душ, які вознеслись на небеса, мучеників, які боролися за свою віру і за свою батьківщину. Дівчата в кожному селищі на це святкування з-поміж них обирали саму красиву, і вона виконувала в цей рік роль нареченої, роль Чалицулака. Також мешканці селищ наречену одягали в традиційний костюм і разом з тими, хто святкує, ходили від будинку до будинку, а мешканці селищ мали чимось винагородити цю святкову ходу. Чим винагороджували, теж змінювалося залежно від регіону. Наприклад, якщо це регіон Хакярі, то винагорода це була горіхи і ізюм, наприклад. Якщо це була територія Урмії, то там давали срібні або монетки, або якісь дрібнички. Якщо це регіон Сирії, то зазвичай давали пшеницю, рис або якісь фрукти. І останній слайд.
А також в цей день дівчата обов'язково мають зібрати воду із семи джерел і окропити нею свої будинки. В деяких регіонах, наприклад, в Хаккарі, залишилась така традиція, як підвішувати до самих високих дерев щільні мотузки, і хто зможе досягти, піднятися по мотузці до кінця, вважали, що такій людині буде передувати удача на весь поточний рік.